Всім доброго дня. Хочу вчергове прозвітувати про свою діяльність на окрузі та в парламенті. Цього тижня я відвідав Селятинську громаду і хочу сказати, як і в інших громадах, кожен мій візит починається з того, що всі бачать, це стан доріг. Я переконаний, що дороги – це не просто проїзд з точки А в точку Б, це доступ до медицини, освіти, робочих місць і розвитку громади. Якщо дороги розбиті, то люди втрачають час, гроші і здоров'я. Звичайно, що зараз є потреби підтримувати наші Збройні Сили України, волонтерів, що і здійснюється, і робиться. Але якщо кошти виділяються на такі речі, як утримання доріг, потрібно ці речі використовувати і робити, думати за людей. Тому я наполягаю, що дороги місцевого значення мають бути передані на баланс громади з відповідним фінансуванням та технікою. Це дозволить громадам самостійно вирішувати питання ремонту, розчищення від снігу, будівництва дренажних систем, укріплення схилів. У гірських громадах дороги – це не питання комфорту, це питання виживання. Люди мають отримати можливість добиратися до лікарні, до школи, а бізнес розвиватися. Я вже подав відповідні депутатські звернення щодо ремонту і утримання доріг та ініціюю зміни в законодавстві, щоб вирішити це питання системно. Хочу наголосити, що подані запити, які були попередні, дали свої певні напрацювання, і в більшості селах, населених пунктах громад 202 округу були проведені ямкові ремонти, були проведені розчисні роботи. Тому працюю далі і думаю за те, щоб людям було комфортно, бо під час війни нам також потрібно думати за тил і працювати для нашого війська і мати можливість розвиватися. Хочу наголосити про основні показники державного бюджету 2026. Зокрема, це загальні видатки державного бюджету плануються на рівні 4,8 трильйонів гривень, що на 415 мільярдів гривень більше, ніж у 2025 році. Доходи прогнозуються на рівні 2,8 трильйона гривень із дефіцитом близько 18,4% ВВП. Велика частина, звичайно, бюджету, вона розрахована на безпеку і оборону, це близько 27,2% від ВВП, тобто понад 2,8 трильйона гривень. Хочу зосередитися також на освіті. Зокрема, на освіту закладено 265,4 мільярда гривень, що на 66,5 мільярда гривень більше, ніж у 2025 році. Також передбачено підвищення зарплат педагогів на 50% у два етапи, плюс 30% з січня 2026 року і плюс 20% з вересня 2026 року. Заплановано безплатне харчування на 4,4 мільйони школярів перших 11 класів із 1 жовтня 2026 року. Підвищення стипендій удвічі для понад 163 тисяч студентів із 1 вересня 2026 року. Підвищення Також закладаються кошти на підручники, обладнання харчоблоків, укриття, шкільні автобуси та інші потреби освітньої інфраструктури. Ці рішення важливі для нас, бо саме гірські громади також потребують особливої підтримки. Я буду наполягати, щоб усі ці можливості відчули на собі і наші вчителі, наші діти і батьки. Також важливим проблемним питанням є фінансова дотація, зокрема для гірських територій. Гірські громади мають мізерні надходження в бюджети, які ледь вистачає на зарплати та комунальні витрати, а держава повинна їм дати шанс на розвиток. Я звернувся до прем'єр-міністра, ініціюю зміни, які забезпечать регулярну зафіксовану державну дотацію для гірських територій. Ми також наполягаємо, щоб громадам залишилася рента за використання лісових ресурсів. Це справедливо, бо багатство є на місці, а люди від цього практично нічого не отримують. Освіта – основа розвитку. Селятинська школа імені Озайця потребує добудови та реконструкції, щоб стати сучасним ліцеєм. Мрією батьків дітей є створення мистецької та спортивної школи. Також необхідно підтримати садочки, облаштувати території, забезпечити обладнанням і підняти зарплати працівникам. Я виступаю за те, щоб зарплата педагогів була не менше ніж 25 тисяч гривень, але би молоді фахівці залишалися працювати в Україні. Завдяки нашій спільній роботі збудовано десятки спортивних сучасних об'єктів на території 202 округу, але цього замало. Я ініціюю будівництво у кожному селі, щоб був свій спортивний осередок. Звичайно, наголошую, зараз під час війни важко, щоб ці кошти виділялися на такі об'єкти. Але я напрацюю матеріально-технічну базу для того, щоб коли завершиться війна, чи буде якась можливість зараз виділити, це все було зреалізовано. Я пам'ятаю про всі речі, які ми з вами обговорювали, зокрема у Замостю футбольне поле, в Черешенці, в інших місцях, де ми обговорювали, працювали, вони всі залишаються, ми працюємо над її реалізацією, але, звичайно, в умовах війни це дуже важко. Це не тільки ці населені пункти, які я назвав, їх багато, і ви прекрасно знаєте, про які ми з вами спілкувалися, говорили. Щодо конкретних результатів роботи, ви знаєте, що мені вдалося зберегти саму лікарню в Путилі, зберегти пологове відділення в Путилі, повернути частину гірських виплат, відстояти малокомплектні школи, домогтися ремонту мостів, укріплень і доріг. Я допомагаю людям і в особистих питаннях, від лікування до пошуку військовополонених і зниклих захисників. Цього тижня надійшла дуже велика кількість звернень громадян. Звичайно, я підготував це як особисті питання, так і колективні звернення щодо тих чи інших подій, які відбуваються. Я направив їх для реагування в межах своїх депутатських повноважень. Допомога ЗСУ і волонтерам продовжується. Найважливіше сьогодні – це наша перемога. Я постійно передаю громадам матеріали для плетіння маскувальних сіток, допомагаю з обладнанням, підтримую військових та їхніх сімей. Дякую всім, хто продовжує допомагати і працювати для спільної справи. Хочу наголосити, що вчора мною подано певні законодавчі ініціативи. Зокрема, три законопроекти, які стосуються життя громад, а саме номер 573-23 – це щодо справедливого оподаткування нерухомості з урахуванням кількості мешканців і площі. Номер 573-22 – це право громадян користуватися місцевими ресурсами, гравій, камінь, пісок для власних потреб. 573-21 – це доступна ціна дров для населення та соціальної сфери. Ці законопроекти, вони писалися з ваших коментарів і проблем, які ви озвучуєте. Я реагую не словами, а діями. Так як основна функція народного депутата – це є законодавча робота, я її 100% здійснюю, але також не остаюсь осторонь від бездіяльності деяких чиновників, працюю спільно з вами на окрузі, в громадах, в селах для забезпечення діяльності для народу. Моя робота як депутата-мажоритарника – це не сидіти в кабінеті, а постійно бути з людьми. Я тримаю зв'язок з громадами, бачу проблеми зсередини і відстоюю їх на рівні парламенту та уряду. Також хочу проінформувати, що подав відповідні депутатські запити, а саме щодо будівництва каналізаційного колектора в місті Вижниця Чернівецької області, щодо завершення будівництва укриття в Іспанській гімназії Вижницької міської ради Чернівецької області, щодо капітального ремонту з термомодернізацією Селятинського опорного закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня імені Олександра Зайця Селятинської сільської ради Вижницького району Чернівецької області, а також щодо фінансування капітального ремонту приміщень, благоустрою території та спорядження дитячих ігрових майданчиків у Шепітському закладі дошкільної освіти Чернівецької області. Моя мета, щоб дороги ремонтувалися, школи розвивалися, громади отримували справедливе фінансування, а наші військові мали підтримку. Кожний мій візит у буковинські села 202 округу – це конкретні результати, бо саме для цього ви мене обрали. Разом зробимо більше. Дякую кожному за підтримку.